Росії і частиною Європи.
Фільм «Слава Україні» – це щоденник подорожей Україною і власні спостереження з війни французького інтелектуала та режисера Бернара-Анрі Леві. Філософ побував у найгарячіших точках світу – на Балканах, у Лівії, Бангладеші, Сирії, Сомалі й Афганістані. В Україну він приїздить регулярно з дві тисячі чотирнадцятого року, як наголошує сам автор, від початку російської війни в Україні.
And the film is um, a sort of, um, of diary of, uh, of a travel.
Цей фільм – це щоденник нашої подорожі. У нас не було попереднього плану затвердженої ідеї.
Uh, we made this film, uh, I must say, without a real preconceived idea.
Єдине, що ми однозначно знали, ми на боці України. Ми не збиралися давати слово по п'ять хвилин Гітлеру і по п'ять хвилин євреям.
The only preconceived idea is that we were, we took side.
Ми були з українцями, але поза тим ми просто поїхали на передову.
We were not on the mood to give.
Київ, Харків, Ізюм, Слов'янськ, Бахмут, Умань, Одеса, Миколаїв, Херсон і Очаків. Леві проводить глядача найвіддаленішими містами і найбільш небезпечними ділянками фронту, щойно деокупованими територіями і навіть супроводжує до шахти разом із запорізькими гірниками. І всюди він спілкується з людьми. Людьми, які пережили окупацію, звільнення, обстріли або навіть залишаються у зоні бойових дій попри небезпеку. Солдати показують йому траншеї і запрошують на ночівлю в бліндаж, а бабусі пропонують пригоститися борщем щойно з вогнища. Леві розповідає, що найбільше його вразили в Україні дві речі – розруха, яку по собі лишають російські солдати, та стійкість і героїзм українських захисників і мирних жителів.
Those people were living, waiting for evacuation, sometimes since months.
Люди втратили майже все, але продовжують боротися за свої цінності.
I saw and filmed people who had still the strength, the moral strength, to, to praise,
Звісно, і за території також, але не лише за них. У злигоднях у районі Бахмута чи в інших місцях, де місцеві чекали на евакуацію місяцями, я бачив людей, які все ще мають силу духу казати, що вони борються за європейський вибір, за те, аби бути частиною цієї цивілізації.
to say that they were fighting for Europe, that they were the rampart of civilization, and they, and that they were uh, enduring such a suffering because they knew it was not for nothing.
Вони терплять такі страждання, тому що знають, це не дарма.
They were making a barrage against the, the fascist uh, hordes and horde of, uh, of the Russian army.
Саме українці страждають, гинуть, втрачають родичів і хоронять власних дітей. І я жодного разу не чув, аби хтось із них казав, що війну треба припинити будь-якою ціною, що потрібно йти на компроміс, наприклад, щодо Криму. Такі нісенітниці можна почути лише на червоних доріжках комфортного Заходу.
У Сполучених Штатах за десять днів відбулося дванадцять показів фільму «Слава Україні». Квитки на прем'єру у Вашингтоні розкупили заздалегідь. Найбільше глядачів вразило, як близько режисерові вдалося підступитися до позицій росіян. У деяких місцях фільму їх розділяло менш ніж десять кілометрів.
Таке враження, що наче як Побув в тих місцях сам, тому що дуже реалістично знято, дуже реалістично е, передано е, атмосферу.
I've followed the war.
Я від самого початку стежу за війною і прогресом України. Я хотів висловити свою підтримку, а фільм мене обнадіяв. Я побачив, наскільки українці впевнені в своїй перемозі, і сам повірив у це.
And I thought it was incredibly powerful because it put human faces to the cities that we now know.
Цей фільм дуже сильний. Він надає людське обличчя містам, про які ми постійно чуємо з новин.
He showed the torture chambers in Kherson, and I thought that was a particularly gripping scene.
Окремої уваги заслуговує сцена, де режисер показує нам кімнати, де вчиняли тортури над людьми в Херсоні.
Everyone in the, the theater was crying when we saw the, the blood in these, these, uh, these torture chambers.
Увесь зал плакав, дивлячись ці кадри. І крім цього, фільм вдало передає гідність українців.
But I think the film also captured the dignity of Ukrainians.
Цього тижня Леві презентував свій фільм в ООН, де наголосив на нелегітимності присутності Росії в Раді безпеки, а також в американському конгресі, де разом із Анною Зайцевою та Михайлом Діановим, які пережили блокаду Азовсталі в Маріуполі, вони розгорнули український прапор.
All these terrible, heartbreaking, and sometimes magnificent
Мені було приємно дізнатися, що десь далеко в Україні, в окопах на Донеччині, мої товариші побачили, що їхній прапор у Конгресі, і зраділи цьому.
I did my job.
А це, в свою чергу, зробило щасливим мене.
After that, there will be many contributions, many forces that will hopefully make the supporting forces.
Я зняв цей фільм з українцями про українців, саме вони справжні герої і персонажі фільму, і він зроблений для українців.
Uh, we are numerous push our governments alive.
Якщо я зроблю якийсь внесок, аби люди більше дізналися про Україну, більше підтримували її, аби союзники швидше передавали танки та літаки і відтак наблизили перемогу, а отже врятували невинні життя, моя робота буде завершена.
We have to displace our weapons from the second line, which is our arsenals, to the front line was I filmed have for our national security, national security of France, national security of American people.
Ми маємо перемістити нашу зброю з другої лінії фронту, тобто наших арсеналів, на передову, яка зараз у Бахмуті, Херсоні, Очакові, туди, де я був і де знімав. Сьогодні це треба зробити для нашої національної безпеки, національної безпеки Франції, національної безпеки американського народу.
There is a need today to displace our uh, weapons from where they are to where they should be, front line in Ukraine.
Зброю треба перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Дмитро Мельник, Голос Америки.